Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні збираю потроху речі останні, прибираю в квартирі. В принципі, в мене так все основне прибрано, тільки після нас якесь сміттячко, там попилососити, поверхні повитирати і все. Збираю сьогодні Вовини речі, малюнки, там книжечки його. Останнє прання в мене там сушиться на балконі. Я сподіваюся, більше прання не буду, бо не хочу вже, нашої. Вже все це поперемо вдома, в селі. Машинка там є в нас. Зараз підемо у школу, треба віддати книжки, забрати документ якийсь там про досягнення чи щось таке. І все, ми вільні. Нарешті вчора ходила в школу, віддала заяву від школи іншої, що Вову беруть на навчання. І сьогодні вже все з цією школою закінчимо. І останній раз треба з'їздити в музичну школу, останній раз сольфеджіо, останній раз акордеон, позайматися. І сьогодні дуже-дуже теплий день, тож ще підемо на майданчик, погуляємо вже з другом останній раз. Ну і думаю позбирати деякі речі вже, і завтра ми виїжджаємо.
А тут же загородка.
Останній раз були у школі, віддали підручники. Вова попрощався із класом. Якщо хтось дивиться, всім вітаннячка. Гарно навчайтеся. Дивіться, яка сьогодні гарна погода. Сонечко світить, пташки співають. Ці прилетіли, як їх шпаки.
І ластівки.
Ще ми бачили, ластівки ще раненько для них. Вони зазвичай у квітні. Ще ми бачили, що прилетів хтось схожий на шпака, але повністю чорний, і дзьобик в нього не жовтий, а помаранчевий. Може, це якийсь чорний дрозд, чи чорна кукушка, чи що таке. Такий він трошки більший навіть від шпака був. Такого ми бачили на Андріївському узвозі.
Hello! Приїхала в Харків. Нічого не видно. Світла нема, маршруток нема, нічого нема. Йду пішки до якоїсь хоча б вулиці, де будуть хоча б якісь маршрутки, хоча б кудись. Або прийдеться йти пішки. Знеструмлено місто. Навіть наш хюндайчик не доїхав до міста, бо нема світла, і нас тягнув дизельний локомотив. Це ми приїхали з запізненням, наш хюндайчик. І ось так у темряві йду, кудись прийду. Коротше, йду пішки з ЖД, зараз на Клочківській. Не вмикнула освітлення, бо не бачу, куди йти. Взагалі світла нема подекуди, в деяких будинках є. Я не впевнена, то центральне світло чи може ліхтарі. Але ото такі справи, малята. Ото такі справи.
Приїхала до будинку, як приїхала, прийшла із ЖД Харкова, пішла в сторону, не пам'ятаю, як вулиця називається, яка йде перпендикулярно Клочківській. Думала, може, там якийсь транспорт буде їхати. Ні, йшла пішки до Клочковської, потім йшла по Клочківській, а потім там, де, ну, хто знає, хто з Харкова, Будмен. І там ще в АТБ зайшла біля Будмена, купила водички і почапала там Шевченківська якась установа, коротше, надання адміністративних послуг чи щось таке, то повз нього пройшла нагору. Ой, вибачаюсь. Вийшла на проспект Науки, там жвавіше вже було, бо Клочківська повністю темна, ні світлофору, нічого не працює. Деякі магазини, де є генератор, працювали. Тож я в АТБ зайшла, думаю, треба хоч водички купити, бо не знаю, чи є взагалі вода в місті. Зараз я в квартирі, немає ні води, ні світла, ні опалення, нічого нема. Але була повітряна, але тихо було, не було вибухів, нічого такого не було. Тож добре, що не було, бо це страшне. Це, мабуть, тут було дуже страшно, коли був обстріл. Фух. Ну, тут пішки прогулялася, звісно, до 23 серпня дочухала, думала, вже вийду на науки і буду йти, може, щось буде їхати. Ні, нічого не їхало. Так якось, знаєте, сумно. Так накатила на мене оця ностальгія, спогади, дуже класні тут моменти в життю пройшли, народження дитини, його дитинства. І ось я йшла в місцях, де ми з ним гуляли. Так, знаєте, якось так ці спогади, вони такі теплі, приємні, але Все одно йдеш ось так місто, мільйонник, та друге по масштабах в Україні. Здається, Харків друге по розміру. Напишіть в коментарях, так це чи ні. І ось це місце повністю знеструмлене. Ти йдеш взагалі в темряві, і понівечені дома, і будинки, людей майже немає. Ну, звісно, що вже пізно було, ми приїхали о 9, я вже на початку 11-ї дійшла додому. Що хочу сказати, ну, я хоч і вночі йшла по Харкову, але все ж таки, знаєте, от ось відчувається, що це прифронтове місто, відчувається оце все. І хочу сказати, в порівнянні з Києвом, в Києві нема війни. І те, що йдуть обстріли, да, вони страшні, гинуть люди, і пошкоджують майно, і нівечать навіть долі людей. Але загалом, якщо казати, в Києві звичайне мирне життя, не дивлячись на повітряні і подекуди обстріли. Тут в Харкові відчувається оце у повітрі навіть. Тому якщо ви десь за кордоном плануєте повертатися в Харків або десь в мирних містах, ну, моя порада вам все ж таки подумати ще зарано. Жахливі обстріли були тут страшні. І ось наслідки цих обстрілів. Так, ми теж минулого року були блекаути, і ми сиділи в Вишневому тоді, саме в нашому ЖК, де ми жили, там не було більше 2 діб. Я порахувала, 56 годин було без світла. Тоді над нами пролетіла ракета і потрапила якраз в, ну, якийсь інфраструктурний об'єкт. І в нашому ЖК саме не було 56 годин світла. Це саме більше, скільки в нас не було. І от ці всі події вже щодо Києва, да, вони вже в минулому. Цього року не було блекаутів, цього року загалом було, якщо не рахувати повітряних і декількох обстрілів, в принципі, було звичайне мирне життя. А ось тут, в Харкові, ні. Тут ще такого немає. Завтра ще вдень подивлюсь. А чого саме я сюди приїхала і чому мене залишили одну мої орли, то про це я вам розповім через декілька хвилин.
Так і чого я їздила у Харків все ж, так? Забирати лахи наші. Ми жили в Харкові на квартирі, і треба було поїхати забрати всі речі. Приїхав батько мій з Донецької області, і ми погрузили все і веземо зараз на Черкащину. Тут іще й причеп там. Забрали холодильник. У нас був, ми брали в розсрочку, брали в розсрочку пралку.
Тож забираємо. Ну і ось, власне, ми вже переїхали, їхали дуже довго, близько 12 годин, приїхали, вже комендантська навіть була. Ну, по дорозі ми не зустріли блокпоста чи ще чогось, тому нормально доїхали. І що хочу сказати, да, дороги, що на Кіровоградщині, бо ми зачепили крайочок, що на Черкащині, дуже-дуже погані. Це неможливо. І таке відчуття, що ось це велике будівництво сюди навіть не доходило. Напишіть в коментарях, доходило воно чи ні. Дуже були втомлені, день відсипалися. Ну, як відсипалися? Вдень поспали трошки, то сьо, трошки поприбирали, речі поскладали. Привезли холодильник наш. Ми купляли його дуже давно, десь 8 років йому. Що у нас із нового? Це речі ще не розпаковані. Тут котел, тут повісили шкафчики, ще нічого не розфасовувало, так як є, так і є. Я не знаю, скільки можна туди ставити, поки ще не розбирали. Тут шкафчиків вже нема, кухню переставили, я он супчик гороховий зварила. Ось так виглядає тепер наша кухня. Ну, це на веранді, тут ми нічого не будемо робити. Так, поки чорновий варіант, тут вікно у наш город. І тут дещо в мене бідні задохліки. Далі в мене у діжці з туйками щось виросло, я його пересадила, можливо, це туя, можливо, просто якесь недорозуміння. Що хочу сказати, тут також в мене задохліки, веселка зовсім не взійшла цибуля, дуже погані насіння, вона навіть не проклюнулась, вона чимось оброблена, чимось таким, і там вдома мене, там, де я жила в Києві, також не проклюнулась. Тут задохліки також мої, це лаванда. Лаванда, в принципі, більш-менш зійшла. Просто тут ще кицька, що у нас була, то вона порозривала. Там, де нема, то вона порозривала. Далі, тут, де я саджала, просто в землю з городу. Дивіться, як класна цибуля посходила. Це порей. Агромаркет взагалі нічого не взійшло. Повністю нічого. І тут був агромаркет, нічого не взійшло. Повністю. Тому хтось писав мені, що агромаркет погані насіння. Ну, поки можу підтвердити. Принаймні, цибуля халцедону це я саджала. Жодної. Ось такі наші справи зараз. Потім буду викладати відео трошки пізніше, тому що ще багато треба переставити, поставити, перегрузити, речі попрати. Ми ще ж коли їхали, попали під дощ, і в причепи, все, що було, намокло, всі речі, наші лахи, то вони всі намокли, і їх дещо прийшлось перепрати, дещо прийшлось просто просушити. Тому що справ дуже багато, можливо, в деякий час я не буду виходити, причому на вулиці знову похолодання, знову дощить, нічого в огороді не поробиш. Тому поки так. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати канал вашими вподобайками, підписуйтесь, хто не підписаний. Тут цікаво про сільське життя переселенців. Всім па-па!